Ярославчик. Я пердів того всього. Сука, у праймі такому, блядь. Удачі вам, та дай Бог нам удачі. <clears throat> Що, хлопи? Попробуємо щось.
Нормально.
Зараз ні, зараз другий, та й все буде нормально.
Та і так все добре, Сережка.
Зліва казана забрали. Забрали.
Бля, справа мене забрав. Ханіпін з дробовиком грає, прикинь.
Ого.
Прикинув.
<laughs> Я прикинув, каже.
Забрав Хані. Забрав казана.
Хорош. Ой, в мене є справа хтось, де?
Ой-ой-ой.
Не бачу.
Мене забрали.
Бачу. Казан пішов наліво.
Зліва йде казан.
Да, я чую. Я тільки не бачу, хто тут.
Так ти що? Всередині.
Бля, я навіть не почув, як вона підійшла. Все, активуюся, активуюся ось.
Оу, казан мене забрав в центрі йде Хані Пінч.
Дав. Дав. Ще є справа.
Поняв. Виходжу направо.
Справа за кантом, справа за кантом, не вважайте.
Забрав, забрав.
Бля, казан мене зліва забрав. Не бачу нікого.
А, казан зліва в базі стоїть.
Де?
На мені, на базі прям.
Бачу його.
Я його боюсь, я його страшусь.
Бля, він. Та не бійся, ти чого? Погнали, погнали.
Та ні, я просто собі біжу, біжу спокійно, тут бац, казан виліз.
Я йду за тобою.
Голову дав зліва за контейнером сидить.
Зліва він. Так і стоїть зліва. Хорош! Єба всадив! Єба, його що звернуло?
Бам-бам-бам-бам. 5 з 5 завіка.
Де вони? Ой, да.
На мені казан.
Єрус.
Погано.
Відходь, відходь, відходьте, пацани. Тік. Зліва, зліва йдуть, зліва йдуть.
Може, там на центрі авік. О, на центрі знову авік.
Бля, ну казан вилітає просто ні звідки.
Забрав.
Я не можу його.
Да. Я тобі кажу, що я боюсь його. Бо він вилітає у мене в наушниках.
Піздець.
Стрільба починається, я дергаюсь.
Мгм.
Право є у мене за контом.
Я з тобою. Бля, Рус, не встиг я.
Ой, на схані пенч.
Бачу. Зліва, я так поняв, казан сидить, да, за кантом?
Да, по-любому.
Та-та.
Кидаю там хає. Ні, казан тут стоїть за блоком, спереді цього. Він вже в центрі. В центрі.
Поняв. По ногам настріляв в центрі. Але хані пенч тапає.
Та дуже жорстко, ну.
На мені казан.
Я вже не бачу. Бачу.
За блоком стоїть.
Бля, в центрі хані пенч натопала.
Забрав, забрав.
Добре, добре, йдемо, пацани.
Дивлюсь Сережку.
Каніпеч настрілює. Зліва.
У мене є справа теж хтось.
Угу. Хорош. Я авік підняв.
Бля, я. Бля, казан вилетів! Звідки, сука, ти тут взявся, бля?
Забрав.
Хорош.
Зліва, зліва на базі у них є.
Поняв, стоїмо, пацани. Спокійно.
Бляха муха.
Забрав. Елю майже забрав. Хаєшку загрузив.
Нікого не забрав.
І шляпу загрузив.
Бля, казан так ти узіком, бля, видає, блядь.
Забрав.
Хорош. Біжу.
Пішла до нас на базу.
Бля, у нас справа, Серега, заді тебе, заді тебе, Сережка.
А, блін, а я туди дивився.
Спокійно.
Ой, казан прям тут за блоком.
Бачу.
Двойка на мені.
Хорош! Йой, ледво, блядь.
Нормально. Взяв бірілку в руки.
Йой. Ну вашні, вашні.
А то